Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Коли перший раз почув цю фразу, думаю, ну, християни – це просто тряпки. Тебе б'ють, а ти навіть не маєш права захищатись. І так часто є. Ми чуємо якісь фрази з Біблії, вириваємо з контексту і розуміємо неправильно. А якщо я скажу, що підставити другу щоку, означає не те, що ти думаєш, а поки ти не почнеш задавати собі запитання і шукати відповіді не поверхнево у засобах масової інформації, то так і будеш думати, що Біблія – це одні заборони, обмеження і маніпуляція людьми. Тому краще вірити цьому вільному світу, де тобі скажуть: «Біблію не читай, це книжка, яку переписували тисячу разів, після смерті нічого немає, просто закопають і кінець. Будь сучасний, який Бог, який диявол у двадцять першому столітті? У це вірять тільки відсталі. А чому Радянський Союз знищував церкви і християн? А Китай чому вбивав проповідників? Ім'я Ісуса часто принижують і використовують для різних жартів, мемів. Чому? А Біблію не читай, ні, ти нічого там не зрозумієш. І в цьому полягає найбільша брехня.